Благослови, душе моя, Господа, і уся істото моя, ім'я святе Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добрих Його нагород. Він прощає всі беззаконня твої, оздоровляє всі твої хвороби. Він визволяє твоє життя від тління. Він вінчає тебе милосердям і щедрістю. Він наповнює твоє бажання добром, і молодість твоя буде оновлена, мов у орла. Господь виявляє милість і суд усім скривдженим. Він відкрив Мойсеєві дороги свої, а синам Ізраїлевим бажання свої. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і багатомилостивий. Не назавжди буде його гнів, не вічним буде його обурення. Він не вчинив нам згідно з нашими гріхами, не відплатив нам за нашими беззаконнями. Бо як небо високо над землею, так Господь непорушно поставив милість свою над тими, хто боїться Його. Як віддалений схід від заходу, так віддалив він наші беззаконня від нас. Як батько милує синів, так Господь виявив милість до тих, хто бояться Його. Адже йому відомо, із чого ми створені. Пам'ятай, що ми прах.
Людина, її дні, як трава, вона зацвіла, наче польова квітка. Однак пронісся вітер над нею, і її більше не буде, і місця її вже не впізнати. Господнє ж милосердя від віку й до віку на тих, хто боїться Його, і праведність Його на синах синів, які зберігають Його завіт і пам'ятають про Його заповіді, щоб виконувати їх. Господь встановив свій престол на небі, і Його царство над усім володіє. Благословіть Господа, усі ангели Його, міцні силою, ви, які виконуєте слово Його, прислухаючись до голосу слів Його. Благословіть Господа, усі сили Його, слуги Його, що виконуєте волю Його. Благословіть Господа, усі діла Його, на кожному місці, де влада Його. Благослови, душе моя, Господа.